Доброго дня! Сьогодні пропоную всім разом спекти ось такий торт «Зебра». Дуже простий, але смачний. Хто не розуміє української мови, ласкаво просимо, субтитри для вас. Отже, нам потрібні будуть яйця, розтоплене вершкове масло, сметана, цукор, борошно. Так як у нас буде два кольори, один білий, один коричневий, то нам потрібно буде додаткове борошно або какао, або те, або те. Також знадобиться розпушувач і ванілін або ванільний цукор. Отже, починаємо. Спочатку беремо для одного кольору два яєчка, розбиваємо їх і змішуємо просто до однорідності. Не потрібно добиватися супер однорідної консистенції. Висипаємо туди наш цукор. Обов'язково до будь-якої випічки, як вчила мене бабуся, потрібно додати дрібку солі. Тоді в домі все буде добре. Отже, відправили ми наш цукор, додали дрібку солі і просто перемішали, аби не було великих згустків яйця і не було грудочок цукру. Тепер додаємо сюди ж сметану, все перемішуємо. Сюди ж відправляємо розтоплене вершкове масло. Його можна зробити ріденьким або в мікрохвильовці, або на водяній бані. Далі відправляємо наш ванілін. Ванілін додаємо зовсім трішечки дрібку, оскільки якщо занадто багато додати цього порошку, то буде, сам виріб буде мати неприємний гіркуватий присмак. І також нам потрібно буде розпушувач. Розпушувач я цього разу взяла в пакетику, але в мене є суперкласний рецепт домашнього розпушувача, який можна зробити вдома. Якщо комусь цікаво, то ви пишіть коментарі, будемо знімати і таке відео. Тепер, оскільки наш колір буде білий, сюди я додаю борошно і ще плюс дві столові ложки теж борошна просіяного. Коли будемо робити коричневий колір, то ми замість двох столових оцих ложок борошна додамо какао, але обов'язково какао просіваємо, так само, як і борошно. Завжди, коли ми його додаємо в будь-який виріб, потрібно його обов'язково пересіяти. Ось така консистенція вийшла мого тіста. Тепер аналогічним же чином роблю коричневе тісто.
В кінці всього беремо ось такі повні дві столові ложки какао і обов'язково їх пересіваємо, оскільки дуже часто в какао бувають такі грудочки, утворюються, коли воно певний час зберігається, тому обов'язково какао пересіємо. Далі для полегшення собі роботи я змішую разом борошно і какао, разом перемішую його і уже тільки потім з'єдную з нашою рідкою частиною. З'єднуємо аналогічно із білим кольором, так само в декілька прийомів. В моєму випадку це три прийоми. Таким чином у мене виходить два кольори, білий і коричневий. Я беру своє деко і на центр дека по дві столових ложки по черзі викладаю спочатку білий, потім коричневий, знову білий, знову коричневий колір. І таким чином доти, доки в мене не закінчиться тісто в обох моїх ємкостях. Ось мій результат. Аби тісто рівномірніше розподілилося по декові, просто його прокручую. Це мені, звичайно, робити не дуже зручно, оскільки в лівій руці в мене телефон, але ну, маємо, що маємо. І тепер я беру шпажку для шашлика в духовці, які готують, і ось так от таким чином проводжу. Це можна зробити також зубочисткою, а можна взагалі не робити. Ну, мені подобається така павутинка, тому роблю завжди отак. Так цікавіше виглядає. Спочатку проводимо від центра до країв, а потім від країв до центру. І знову ж таки невеличка моя тут помилка, я знову не розподілила тісто рівномірно. Ну, так сказати, не потрясла своїм деком туди-сюди, аби тісто розподілилося більш рівномірно. Тому після випікання в мене по центру вийшла така гірочка невеличка, але, повірте, на смак це абсолютно ніяким чином не вплинуло. І тепер відправляємо його в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на сорок сорок п'ять або і п'ятдесят хвилин, орієнтуйтеся по вашій духовці.
Для мене час сплинув як має бути, для вас як одна секунда. Дістаємо все з духовки. Ось така краса у мене вийшла, я вам вже про гірочку розповідала. Протикаю її шпажкою, дивлюся, ні, вона сухенька, отже, можна діставати із дека. Проходжуся ножиком по колу дека, робити ну зовсім мені незручно, але для вас я старалась як могла. Проходжуся, аби дістати наш тортик з дека на тарілочку. Зазвичай я накриваю просто тарілкою деко, перевертаю і потім відкладаю тортик на іншу тарілку, але знову рука зайнята. Знімаю пергаментний папір. Ось так знизу видно, що був перший крок наш, це біленьке тісто. Такий м'якенький тортик, ароматний вийшов. Запрошую вас на чай, на каву, разом попити з цим приємним тортиком. Дуже дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня та мирного неба!